Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Оце такий день 28 жовтня. Як і попереджали синоптики, штормове попередження, ураганний вітер, пориви до 25 метрів за секунду, стихія вирує одним словом. Оце читаю новини в телеграм-каналах, вони зовсім не втішні. Повідомляю, що внаслідок негоди в Україні за суботній день загинуло 4 особи. 2 людини в Києві, одна на Київщині та одна на Дніпропетровщині. Також у нашій Полтавській області внаслідок негоди 40 тисяч людей залишилися без світла. Через сильні пориви вітру знеструмлено 241 населений пункт у 15 громадах Полтавської області. Світло в нас не було майже добу, а може і трохи більше, з'явилося аж наступного дня. Оце зараз на городі. У багатьох, мабуть, виникне запитання, що в таку погоду можна робити на городі. Ой, вітер назбивав ще дуже багато яблук, треба їх зібрати. Це помідори самосійні на тій ділянці, де росла цибуля. Залишилися, мороз побив, не вистачило одного дня, щоб їх зібрати. Копаємо на городі землю, носимо до хати, щоб зробити ґрунтосуміш для пересадки кімнатних квітів. Нещодавно їздили в місто, там купила великих вазонів, тому що в сільських магазинах тільки маленькі були. І оце зараз будемо пересаджувати квіти. Змішуємо свій чорнозем із купованим ґрунтом універсальний. Це в такій великій балії змішуємо. Скажу відразу, що робили два таких заміси, принесли 6 відер 15-літрових ґрунту і 3 мішки купованого. Пересадили 18 вазонів. Частину я пересадила трохи раніше, коли заносила квіти з вулиці до хати, я показувала. А сьогодні, звісно ж, з таким великим об'ємом роботи я б, звісно, не справилася сама. Маю помічника і дуже рада. Відразу ж заносимо вазони в кухню, <laughs> тому що там такий вітер, що може зламати чи вирвати мої квіти з корінням. Оце ось розповім коротенько про свої пересаджені квіти. Оце ось Хамедорея або бамбукова пальма. Колись маленьким саджанцем її мені подарувала хрещена мати. Вона вже не живе в селі, але пам'ять про неї залишилася в мене в оцій квітці. Вона вже в мене більше 10 років росте, точно не пам'ятаю. За нею висока із струнким стеблом драцена. Цю ефектну рослину колись подарувала сестра. Як ви помітили, там ще пересаджені в мене є гіпеаструми. Багато хто запитує, чому в них не квітують, то я хочу сказати, що для того, щоб гіпеаструми квітували, їх потрібно садити у великі вазони. Мінімум 5 літрів, максимум 10. Тоді вони будуть квітувати. У маленьких наперстках вони будуть тільки мучитися, не будуть рости і пропадатимуть. Іду в садок, чула, як тріщало гілля. Хочу подивитися, що тут негода накоїла. Ось старе абрикосове дерево відламало гілляку і ще тріщить. Може, ще одно відпаде. Там у нас стоїть рійниця, хто пам'ятає, ми щороку ставимо на це дерево, там залітають рої. Дай Боже, щоб обійшлося тільки такими жертвами, щоб не накоїло страшнішого. Як ви пам'ятаєте, світла немає. Хотіла сказати, що така в нас тайна вечеря, але не буду лукавити, вечеря вже була, це вже нічний дожор. Хочу звернути вашу увагу на оцю лампу. Працює вона від павербанка, дає непогане освітлення, має три положення ступеня яскравості. Ніжка гнеться. Можна підняти вище чи нижче. Коли тримаєш в одній руці телефон, слідкуєш за камерою, іншою намагаєшся показати, як та лампа працює, воно не зовсім вдалося, але, думаю, ви зрозуміли. Так як світла немає, інтернету немає в мене, вийшла на вулицю, ото он вікно освітлюється так тією лампою, вийшла на вулицю, місяць яскравий, походила, подивилася, лампу занесли в кімнату. Можна читати. 27 жовтня був День української писемності та мови. Традиційно у цей день пишемо радіодиктант національної єдності. Це найбільший україномовний флешмоб, який об'єднує усіх українців і знавців української мови у всьому світі. Цьогорічний текст диктанту мені дуже сподобався. Дуже щемно було. Себе великим знавцем мови не вважаю, але останні 5 років свої диктанти на перевірку відправляю. А пізно ввечері приїхав син, який не часто буває вдома, і привіз ось тортика. Я в боргу не залишилася і спекла пиріг. Рецепт його вже є на каналі. Сезон садово-городніх робіт іще не завершила, а боки вже почала наїдати випічкою домашньою.
Ну і, звісно ж, не можу не показати свого собачку, господаря, якого я привезла в двір. Це повернулося ще на кілька днів назад, коли стояла пора золотої осені. Було дуже гарно. Ось липа, наше родове дерево, посаджене колись дуже давно кимось із предків, за дорогою берізки, горіхи, посаджені сином, але вже так швидко виросли, час летить, не стоїть на місці. Такий гарний день був, але вітряно, тому краса облітала швидко. Хто звернув увагу, там за дорогою ще посаджений молодий дубок, у дворі ось горобина, дуже гарна, декоративна. Листя, звісно, багато із дерева. Ось під горіхом уже згрібаю, собачка мені допомагає, нагребла 3 купи, також збираю горіхи. Він мені допомагає, бігає, ото рукавички вкрав. Я за ним погналася, тому камера смикається. Гарна осінь цього року була. Дякувати Богу та нашим захисникам за тихі ночі та мирні дні, за кожен день нашого життя у мирі та спокої. Безмежна вдячність. Ми у величезному боргу перед ними. Собачка, яку я собі взяла нещодавно, уже звик до нас, до нашого подвір'я, почувається вже господарем. Нещодавно купили йому нашийник, також котові, хоч кіт і не наш, але у нас сидить, тому і про кота потурбувалися. Друзі, я дуже вдячна всім, хто підписався останнім часом на мій канал, хто дивиться мої відео, завжди коментує, ставить вподобайки. Мені дуже приємна ваша увага. Також хочу передати велике вітання своїй подрузі дитинства та юності, з якою разом навчалися в школі, але останнім часом дуже рідко бачимося. Вона випадково побачила моє відео на Ютубі, її донька написала мені у месенджер у Фейсбук. Отакі приємні несподіванки бувають. Дякую, до нових зустрічей!